Доброго дня, привіт всім, хто цікавиться темами доколихування, догойдування, долюлювання, методами перенародження в гамаку, балансування в гамаку. Хочу сьогодні докладніше розказати про цю тему і про можливості, які відкриваються вже 23 лютого. Отже, ми маємо з вами можливість зараз допрацьовувати наші негативні стани, все, що болить, все, що не дає нам рухатись, все, що закриває нашу мотивацію, пригнічує свідомість, каже нам, що нема виходу, є безвихідь, нема сил. І так є в нас, в тих, хто працює з людьми, в терапевтів, консультантів, коучів, психологів. І так є з нашими близькими, і так є з нашими клієнтами, і так є з багатьма людьми, які зараз знаходяться в ситуації, немов би між небом і землею, немов би в підвішеному стані. Не можна зрозуміти, що далі, майбутнє не є чітким. Це виснажує, це не дає нам права розкривати свої здібності, не дає нам простору для того, щоб розправити плечі і злетіти. Що ж таке доколисування, що таке перенародження в гамаку? Якраз ось тут ми і беремо пряму метафору, ми поміщаємо людину поміж землею і небом в м'які обійми гамака. Гамак неймовірний, він називається океан. Він дійсно океанічний, він такий, що охоплює людину м'яко, ніжно і тим самим розкриває доступ до первинних нейропрограм, до тих програм, які були в утробі. І в цьому стані, коли нейропрограми внутрішньоутробні, нейропрограми ембріона готові співпрацювати з нами, включається терапевт. І терапевт робить певні рухи, певні дотики, певне звучання, певне дихання, яке дозволяє людині згадати, хто я, навіщо, попри все, попри вік, попри місце, де я проживаю, попри дії навколо мене, попри інших людей, попри політику, економіку, попри війну, попри все, що я пережив в цьому житті, всі травми, всі трагедії, попри все, що мені каже мій розум, що я там не годен, не годна, чи я вже не можу більше, немає сил. Попри все це, ембріональна програма нагадує, хто я і навіщо, і дає неймовірно багато ресурсів, і дає нові сили, і дає можливість континювати, вмістити в себе те, що невмістимо, те, що несумісно з життям.
вмістити це і дати йому можливість розкритися. Ця методика, звичайно, базується на глибинних ідеях, на глибинних техніках, на методах, зокрема, добаюкування Вікторії Аверкієвої, зокрема, нейропрограмування, роботи з квантовою психологією Антона Уілсона, Тімоті Лірі, це дихання, це перинатальні матриці Грофа. Ну і багато-багато практик сюди ввійшло, з якими я, власне, автор цього методу, співпрацюю вже на протязі більше ніж 20 років і багато чого зробив, і багато чого маю як зворотній зв'язок від людей. Розумію, як це діє, як це впливає. А на протязі останніх 5 років я проводив містерії в Україні і багато робив персональних робіт, з чого виросло 3 роки тому, виросла технологія, яка називається Убарсаль. Це з івриту ембріон в гамаку, Убарсаль. Довшими словами, це перенародження в любові, перенародження в гамаку, балансування в гамаку, повернення в ембріональні стани з тим, щоб надати людині можливість йти в цей світ оновленою, сильною, міцною, вкоріненою. В цій практиці багато чого взято з первісних таких нейропрограмуючих установ. Наприклад, установа «з'явитись тут». Ну, я ж якось з'явився тут, я зараз маю тіло, раніше цього не було. Ну і буде час, коли це тіло залишиться землі, і де я буду тоді. Ось цей вибір попасти на землю, втілитися, матеріалізуватись, це надзвичайно був вибір для кожного з нас важливим, відповідальним. Зараз можна його зробити усвідомлено. Зараз можна свідомо піти в цей шлях на землі, обрати цю долю чи якусь іншу, чи може інший світ, інших людей, іншу стратегію реалізації, іншу місію та інших батьків. А далі зачаття – це так само, ну, неймовірно важлива мить, в яку створюється новий світ, новий всесвіт. Це ми з вами. Власне, я певен, що кожен розуміє, що він і є всесвіт, що всесвіт без нього не існує. Коли мене не буде, де буде всесвіт?
Отже, зачаття – це момент народження цілого Всесвіту, і нам варто зробити це усвідомлено і відтворити наше зачаття на віртуальному рівні неймовірно красиво, щоб це було найкраще у світі зачаття. І нейропрограма запам'ятовує це як істину, як правду. Далі ми перепрограмовуємо наших батьків, маму і тата. І фігури наших батьків не ті люди, через яких я втілився, а фігури, те, що дає мені підтримку, опору, те, що каже мені, що я найкраща, найпотрібніша у світі. Ось ці фігури батька і мами дають мені любов і дають мені таку потужну опору, що я можу далі рухатися в життя за будь-яких обставин, відчуваючи свою гідність, цінність, дотепність, потужність. Оце перепрограмовується. Окремо ми будемо працювати в курсі, який відбудеться 23 лютого, він почнеться. Цей курс розрахований на фахівців, на тих, хто допомагає людям. Ну і також може в цьому курсі прийняти участь той, хто хоче допомагати собі, своїй родині, своїм ближнім. Так само це можливо вивчити цю техніку і застосовувати її. От в цьому курсі ми звернемо іще увагу на втрати, бо зараз війна, бо люди втрачають рідних, втрачають близьких, втрачають партнерів. Дехто знаходиться за кордоном, і це важко. Дехто на фронті, і це важко. Дехто травмований, поранений або травмований психологічно. І це все можна виправити, можна перепрограмувати, можна повернути собі свою істинну сутність. А істинна сутність, вона щаслива, вона божественна. Незалежно від умов, незалежно від того, хто ми, звідки, який ми пройшли тут шлях на землі, в який час ми народилися, з ким ми спілкувалися, незалежно від цього, є моя сутність, пов'язана, зв'язана, з'єднана з душею, яка тут на землі через тіло бере свій досвід, проходить свої уроки. І є дух, божественний дух кожному з нас. Це світло, яке Первинне. Первинне. Доторкнутись до цієї первинності, відчути це можна в перенародженні в любові. І можна перенародитись в нове життя. Я запрошую на цей курс всіх, хто відчуває зараз поштовх, поклик до перенародження, поклик до того, щоб вийти з цих кайданів, з цієї темної кімнати, вибратись на світло і піти жити далі красиво і щасливо. Якщо ви кажете собі так, пишіть в особисті повідомлення «Хочу на курс» і до зустрічі!